Вітаю вас, колеги, друзі, на каналі Мотивація бджоляра. Як бачите, у нас гарний такий пейзаж зимовий, тепер плюс, е, точніше, тепер мінус шість градусів. Пережили ми два найнижчих дня в році, найсуровіших е, морозів цієї зими. Буквально вчора і сьогодні було зранку мінус вісімнадцять градусів. Ну, в довколишніх селах друзі, знайомі дзвонять і кажуть, що в них навіть було мінус двадцять один. Багато пасічників перед цим знімали відеоролик, те, що вони бігають, утепляють бджоли перед зимівлею, точніше перед морозами. Таку роботу я не робив і не рекомендую нікому робити. Воно створює додатковий клопіт, ну і також навпаки може пошкодити бджолосім'ям у зимовці, турбуючи їх і більше загромаджуючи кишечник, чим те, що вони спокійно собі могли зимувати протягом цих морозів. Наприклад, щоб поставити утеплення, то ви створюєте певний шум. Наприклад, коли знімаєте дах або відкриваєте дах, це сніг злітає з даху, скрипить. Потім, якщо у вас стельова дошка, то ви стельовою дошкою клацаєте, чи при тому стукаєте стамескою чи утепленням по стінках вуликів. Тому ну, цю роботу не, не треба робити. Ну, так як я вам показував, бджоли, хоча ну, у нас були такі великі качелі, то плюс одинадцять, то мінус двадцять. Але хоча матка почала сіяти у конкретній сім'ї, яку я вам показував, але бджоли не продовжили вирощувати цей розплід. Тому цих два дня морозу вони не є такими сильно критичними для бджіл. Ну, це якби так, такий е, ліричний відхід від теми, яку я хотів сьогодні вам розказати. А сьогодні я хотів розказати вам, як ми підготовлюємо бджолосім'ї для продажі бджолопакетів. Е, не полінуюся і не встидаюся того, щоб неодноразово е, раз по раз повторювати. Е, найбільшим виновником всіх проблем пасічників це є кліщ. Тому ми приділяємо цьому особливу увагу, тому, щоб правильно обробляти бджоли від кліща. Також, створюючи умову для продажі бджолопакетів і позбавляючи себе головного болю весною, ми запускаємо в зиму гарні, хороші сім'ї від п'яти вуличок до дев'яти. Сім'ї, що менше п'яти вуличок осінню, я об'єдную. Роблю це ще з осені.
Також е, весною, е, відразу після обльоту, роблю аналіз того, як бджоли перезимували. Звертаю увагу у вулику, чи є великий осип підмору. Якщо це проглядається у більшості сімей, то я розумію, що проблема є з кліщем, тому, можливо, навіть приходиться чи прийдеться на майбутніх роках додатково обробляти бджоли ще весною від кліща. При огляді бджолосім'ї після обльоту на другий чи третій день по можливості стараються вичистити днище від підмору, цим самим позбавляючи бджіл лишньої вологи в вулику. Тому що ця волога може накоплюватися чи у восковій крошці, чи у самих мертвих бджолах. Також добре утеплюю весною. Зимою я бджоли не утеплюю, а от весною, коли матка після обльоту активно засіває перше покоління бджіл молодих, то утеплюю гарно середні, а також сильні сім'ї. Малі сім'ї теж утеплюю, але без особливого такого фанатизму. Пленку ставлю суто зверху на рамки. Закутувати бджоли пленкою не потрібно, тому що це створить конденсат, і цим самим той конденсат буде капати на бджіл, і вечірні заморозки будуть дуже охолоджуватись бджоли. Також відразу після обльоту, а точніше на другий-третій день, ми перевіряємо на пасіці якість бджоломаток. Перевіряємо особливо розплід. Розплід – це є гарний сигнал того, якої якості матки. Якщо розплід гарна бджолина рівненька печатка, то з маткою все добре. Ну, якщо на бджолиній печатці простежуються ось такі невеличкі горбочки, що свідчить про те, що дана личинка бджоли запечатали її як трутневу, то матку ми обов'язково таку е, замінюємо. Е, звідки беремо матки для заміни таких маток? Е, беремо безпосередньо з пасіки, тобто з менших сімей. Наприклад, якщо є сім'я чотири рамочки і п'ять рамочок, то ми ці сім'ї разом об'єднуємо, створюючи гарну сім'ю на дев'ять рамок, а цю матку використовуємо по потребі. Ну, дуже радуємося тому, що зазвичай е, це все-таки стоїть е, більше в теорії, чим на практиці. Якщо і потрібно замінити матку, то це е, дві-три матки. Чому так? Тому що ми особливу увагу приділяємо тому, щоб матки всі були молоденькі, і якщо є якісь такі певні сумніви ще з осені, то стараюся замінити бджоли ще осінню, в той період, коли є така можливість і є лишні бджоломатки осінню.
Ну і також е, стосовно того, як підготувати бджоли до продажі, е, обов'язково слідкую за тим, щоб були корма, особливо в той момент, коли матка засіває перше покоління бджіл. Перше покоління бджіл е, я рахую з початку, з першого дня е, гарного весняного обльоту. Ну, в нашій місцевості зазвичай це першого березня бджоли облітаються. Тобто перше покоління бджіл виходить двадцять другого або двадцять першого березня, дванадцятого квітня і четвертого травня. Три покоління молодої бджоли, яку вирощує зимова бджола. Також вже ближче до продажів пакетів ми підраховуємо кількість сімей, з яких можемо продати бджолопакети. Також визначаємо племінні сім'ї, які є неройливі, які у минулому сезоні показали найкращі результати по медозбору, для того, щоб з них прививати матки. І виділяємо десять бджолосімей для того, щоб вивести двісті бджоломаток. На двадцять бджоломаток якісних потрібно розтрусити одну зимову бджолосім'ю. Ну і все, в слідуючому відеоролику розкажу, як ми доглядаємо за хвостами після продажі бджолопакетів.